Привіт, підприємчики! Я людина, яка вийшла на міжнародний ринок зі своїм продуктом, не маючи цього продукту досвіду, не маючи досвіду в продажах за кордон, наставників. І почати я вирішив з майданчику Etsy, вже коли реєстрація нових магазинів була заборонена. Інвестував у цю справу менше тисячі доларів, працюю лише на реінвестиціях, і ось такі результати при таких витратах на рекламу маю на даний момент. І на каналі ділюсь чесно своєю стежкою, крок за кроком. Тут немає якихось шалених іксів, помножених на мільйон мільярдів кожну секунду. Просто крок за кроком рухаємось, розвиваємось у цій дуже цікавій грі під назвою бізнес, а ще більш цікавий міжнародний бізнес. Вау! Вау! На початку літа ми говорили про ситуацію в магазині загалом і які стратегічні думки, які я мав на ці три місяці. Ось зараз хочу поговорити, що в мені вдалося, що не вдалося і які майбутні стратегічні кроки я планую робити. В кінці буде концентрація корисних порад, що там, як я планую рухатись. Тому або дочекайся, або що, ну перемотай, якщо не цікаво буде. Моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. Це зробить нашу економіку сильнішою. А ти можеш мені допомогти. Ляпни лайк, підпишись на канал, подзвони в колокол. Може, навіть поділишся цим відео з друзями, якщо тобі сподобається. З підприємчиками, а? Дякую. Товар. Давайте почнемо розбирати, що там у мене з товаром. Постійні глядачі в курсі, що на цей рік я робив оці там кілки в сад або декор для саду, всяке різне, там у мене були кролики, єті, динозаври, всякі дракони, всякі приколи, коротше, щоб люди свій газон в саду або не тільки газон могли прикрашати. Так що вам можу сказати, всього за цей час я мав дванадцять продажів всього яр-декору, тобто за там два з половиною місяці десь всього дванадцять продажів, наскільки на дев'ятсот сорок доларів. Тобто там середній чек, як ви бачите, ось такий. Це не можна назвати якимось феноменальними результатами, але, але крім того, що в мене є досвід, який я можу капіталізувати на наступний рік, я вже розумію, що заходить краще, що ні, тобто це ж найважливіше відтестувати в реальних умовах. Крім того, трошки грошей ми заробили. І заробили їх скоріше в другій частині, бо на початку я там буксував з цінами, трошечки там занизив ціни на великі розміри. Потім там допетрав, як можна це робити більш оптимально, там розібрав ці там кілки окремо, потім розміри зменшив, там підібрав правильні комплекти, більш які краще працюють. Плюс частина дизайнів в мене відвалилась, а зрозуміло, що ілюстратору я платив, за візуалізації я всього цього платив. І також зрозуміло, що ми з вами говорили, я нічого не виготовляв до моменту, поки ми не почнемо продавати. Тобто візуалізації, ми їх виставляємо, все продаємо. Якщо щось у нас люди купують, ми беремо це там в руки, фоткаємо, для того, щоб загрузити це в карусель фотографії. І людина, коли бачить там візуалізацію, переходить в сам лістинг і вже в лістингу може подивитись, як реально виглядає цей предмет. Також з пулом тегів я не зовсім задоволений роботою, тестував різні варіації, і жодна з цих варіацій, скажімо так, сильно для пошуку Не була релевантною, сильно в пошук не зайшла. Тобто трафік в мене був з реклами, там, застосунку, все зрозуміло. Але ось самі ключові теги, які стосуються цього yard декору або там Garden Stakes, в мене не, не вдалося мій магазин з цим асоціювати. Як ви знаєте, що в мене основна категорія — це тримачі для книг, от там у мене сильні позиції, потім почав я вводити металевий настільний декор, там почали відростати позиції, а ось з цими кілками і декором в сад для органіки позиції так і не взялись. В даний момент вони там трошки щось починають індексуватись, я продовжую все це тестувати, але розумію, що там можна буде заробити з цього грошей вже в наступному літньому сезоні. Там я приберу зайві дизайни, залишу те, що найкраще, плюс там зрозуміло, що буду щось далі нове тестувати. Наступного року на літній сезон хотілося б спробувати оцей мангали, але скоріше це не мангали, а які там fireplace якийсь, щоб люди могли там вогонь розпалювати і свої оці зефірки смажити. Також цікаво буде потестувати ці містечки для зберігання дров. Бачу, що вони достатньо популярні, будемо дивитись. З цим декором в сад ще забавна ситуація, що Etsy ще не асоціює мене дуже сильно з цим продуктом, тому найбільше трафіку я отримую з реклами. І ось там десь через місяць-півтора я бачу, там рахую цю математику, ну щось вона мені не подобається, повимикав цей декор з реклами, а Etsy як працює? Перші два місяці він адаптується, кому там показувати лістинг. Я буквально прибираю ці лістинги з реклами, у мене там коти почали продаватись. До того нуль продажів, тільки з реклами прибрав, почали з продажі. Благо, що там ми працюємо з лістингами, тегами і все нормально у нас, тобто маємо трафік не тільки з реклами. Взагалі зараз відчуваю, що залежність мого магазину від реклами все слабше і слабше. І це приємне відчуття. Не в плані, що реклама не потрібна, а в плані, що ти можеш отримувати продажі, не інвестуючи там шалених грошей кожну секунду. Далі по товару. Як ми говорили в цьому відео, я виготовив товари на Хеллоуін. На даний момент, що вам можу сказати? Планував я виставити їх в липні. В липні трошечки не встиг, як це буває, блін, на жаль. Але виставив їх в серпні, і на даний момент, що сказати вам? Я, в мене всі товари, там в мене така там велика колекція тримачів для книг. Почав я з декору в сад, потім в мене настінний декор, там я використовував оці тренди, те, що ми з вами говорили про тренди, там луна, всі ці приколи, в принципі, те, що продається. І що, один продаж я такий маю на даний момент. Поки один продаж, але він там нормальних розмірів, ось такий декор саме на стіну. До речі, на Etsy я його і купив, цей файл, точніше хотів купити, але не було можливості сплатити PayPal, і мені продавець просто подарував ці дизайни. Це взагалі мене наштовхнула ця колекція з Хеллоуіном, не хотілося витрачати гроші на ілюстратора, і я дизайни просто купував вже там готові. І мене це наштовхнуло, що наступну колекцію товару, в принципі, також можна поки обійтись без ілюстратора. А що стосується тримачів, ось такі фотографії зробив на даний момент. Вони вже більш лягають в концепцію магазину. Те, що ми говорили про кольори, ми вже тут більше в нашу кольорову палітру почали бити, плюс сухоцвіти. Сухоцвіти, хто пам'ятає відео, тут ми, бачите, їх розклали. Єдине, що ми додали тут в палітру ще червоний колір, тому що це, в принципі, Хеллоуін. Дуже страшний цукерки або смерть.
Що стосується найближчих планів по товару, то тут у нас е, в першу чергу колекція в новий магазин. Більш предметно про новий магазин ми все з тобою обговоримо в наступному відео, тому якщо що там, ну, ти знаєш ці всі приколи Ютуба, щоб не пропустити. Я там все розкажу від моменту пошуку і вибору товару, ніші, і що там далі я планую, що як робити з цим магазином. Все по пунктам розберемо, щоб тобі, якщо що, можна було використовувати цю інформацію для себе. Далі в основний магазин будемо робити арт-полички, про те, що ми з вами говорили. Там мають підготуватись на виробництві, аби можна було там гнути в такій варіації, як мені потрібні е, ці полички, як я їх бачу. Далі у нас колекція буде після цього. Це у нас трошки День подяки, трошки Різдво, щоб розбавити всі магазини. А після цього вже, скажімо так, поки, ну, тера інкогніта, поки невідомо, що буде. Тому що дійдемо до того моменту, отримаємо досвід і будемо вже дивитись, скажімо так, Славік із майбутнього вам розкаже, що там далі буде відбуватись. Єдине, що точно розумію наразі, що хочеться зробити в основний магазин колекцію під те, що лайкають люди, під те, що лайкає більша частина моїх покупців в магазині, відслідкувати все, якусь закономірність цього вивести і вже під, саме під цих людей більше нішуватись. І знову ж таки про це поговоримо. А знаєш, давай про що поговоримо? Якщо ти плануєш вихід на міжнародний ринок, то зараз, ну, найкращий час. к'ю чотири, як то кажуть, четвертий сезон, високий сезон. Час заходити на Etsy. Якщо ти хочеш якось співпрацювати зі мною, то я тобі можу, в принципі, допомогти з усім. В мене є Patreon, навчальний курс, там є купа відосів для того, щоб ти міг навчитись. Ми можемо з тобою провести консультації на будь-яку кастомну тему, тут перелік консультацій, які я проводжу. І також можу забрати повністю твій магазин на ведення, закривати всі питання на стороні Etsy. Тобі треба буде тільки виготовляти товар, фотографувати його та відправляти. Можливо, ти хочеш там це зробити гібридно, то ми можемо з тобою весь цей варіант обговорити. Якщо ти хочеш, готовий навчатися, тобі можу дати доступ до навчальних матеріалів на Патреоні безкоштовно або за будь-який запропоновану тобою суму. Тобто будь-який кастомний запит, який в тебе є, можеш писати, будемо розбиратись. Мої контакти завжди під відео. Для мене головне, щоб ви працювали, мені треба, щоб українська економіка розвивалась. Тому давай, братішка, сестричка, пиши мені, ти знаєш, де мене знайти, в телеграмі я супер швидко відповідаю. Всередина відео просто події, які відбувались в мене в магазині. Дуже смішно делегував обробку замовлень помічниці, щоб вона там переносила замовлення, вносила трек-номери, спілкувалася з людьми, там, якщо там якісь стандартні у нас шаблони. І що? <laughs> І вперше за п'ятсот сімдесят відправок ми провтикали день відправлення. Так буває з делегуванням, коли ти наче пояснюєш, але перший втик він завжди може бути. На щастя, це ніяк не впливає на нашого старселера.
А не на щастя бачу, що із-за цього якась іде просадка по трафіку. Не дуже вона, маю надію, велика. Там ми на день все просрочили, вже все відправили. Подивимось в відео результатів, ми з вами обов'язково обговоримо, чи це вплинуло сильно негативно на наш магазин, чи все ж таки ми вирівнялись і все окей. На момент, коли я знімаю, у нас двадцять п'яте число, і по трафіку в магазині ми вже обійшли всі місяці, крім липня. Думаю, що до кінця місяця обов'язково ми обійдемо липень. Стосовно продажів, ще не всі місяці ми обійшли далеко, тому там є куди рости. Обов'язково в результатах серпня ми все з вами обговоримо. Це буде через одне відео, получається. І ще інтрига дуже цікава, тому що в липні ми вдалося уникнути минулорічної цієї просадки по трафіку майже в два рази, там в півтора, ну в один і сім рази нехай буде. Тобто там ми тримаємось. А тут ми дуже жваво почали місяць, там за перші щось там сім або вісім днів на півтори тисячі поторгували. Ну клас, мені дуже все сподобалось, а потім і не дуже класно поторгували. І тому зараз тримаємо. Зараз в магазині конверсія нуль вісім нуль дев'ять і типу бодаємося за життя, подивимось, куди воно нас приведе. Тому в результатах все-все-все обов'язково також розповім. Продовжується там трафік і по соціальним мережам рости. Ну, коротше, це ми все з вами традиційно, ну, звітану, звітану, так звітану. Інтрига зберігається, вже прям кінцевий результат розберемось, чи впаде все ж таки із-за цього сезону відпусток показник, чи не впаде конверсії показник. Трафік та і за рахунок трафіка і правильної роботи, те, що ми з вами говорили в цьому відео, вдається тримати нормальний рівень загальних продажів. І зрозуміло, що наращувати потенціал. Тобто зараз у мене там, хоч і відсоток конверсії маленький, але дуже багато додавань в улюблене, але дуже багато покинутих корзин, більше ніж продажів там на порядок, дуже багато там людей лайкають магазини. Я знаю вже по минулорічному досвіду, що всі ці люди, вони повернуться в к'ю чотири, тобто в сезон вони повернуться і будуть свої покупочки закривати. Стосовно реклами, ми також тримаємось в коридорі менше п'ятнадцять відсотків витрат на рекламу від загального ревеню, що також є прикольно. Трошечки ми попереду нашого графіку. Також у мене був якийсь магічний момент з волдекором, там є один дизайн, який гарненько продається, і він, я заходжу в один момент, і лістинг неактивний. Ну, я прям не знаю, якась магія, скоріше за все, бо помічниця десь там щось не, не натиснула неправильно, і цей товар випав з продажів. А я таки думаю, а чого він взагалі щось ми перестали його продавати, так класно продавався, такі чеки були, і щось перестало. Добре, що вдалося помітити це, повернули назад цей лістинг, але він там ще в рекламі не отримує трафіку. Думаю, ну, ну спробую. Тоді потестую таким чином, що спробую в рекламі залишити цей товар і ще там якісь ключові волдекори, які там найкраще мені ревеню дають, плюс товари там з букендами нові на Хеллоуін, які мені хочеться потестити. Так ось подивіться, динаміка витрат на рекламу, тобто так, цей товар почали переглядати, все окей, але загально, виходить, що все, все ж таки із-за того, що всі лістинги були нові, Etsy такий:
Чувак, мені твої бабки.
Не потрібні, я не буду витрачати всі гроші на рекламу.
Це взагалі прикол, тому що у мене такого, щоб не витрачались всі гроші, які б я не поставив на рекламу, не було вже дуже давно. Тобто це також символізує про те, що сезон зараз низький, про те, що кількість запитів впала. Ну і зрозуміло, що про те, що там нові товари, навіть якщо ви всі їх там запхаєте в рекламу, і у вас траст до магазину великий, то до цих лістингів траст невеликий і, типу, не факт, що вони будуть сильно там відображатись. До речі, що, ти цікавишся міжнародними продажами і тебе досі немає в нашому чаті, там більше тисячі, ста людей, українчиків. Заходь, чат відкритий, ми спілкуємось там на всі теми, можеш погортати стрічку, купа там питань новічків. Оце мої улюблені, коли люди заходять, задають питання, яке три повідомлення тому ми тільки що розбирали. Тому, якщо ти новичок, заходь, погортай там стрічки, дуже багато корисної інформації для тебе є. Якщо ти досвідчений, є чим поділитись. Та й в принципі задавайте питання, завжди я там тусуюсь на зв'язку, тому егегей, буду радий вас там бачити. Тримаємось купи! І давайте розберемось з загальною робочою рамкою та планами на найближчий час. Як ми говорили, в липні планував я відкрити другий магазин, не вийшло, в мене трошечки там затягнулося, я його вже знайшов в липні, але ось прямо на даний момент, на день моменту зйомок відео, сьогодні я забрав доступ до цього магазину, вже ми його змінюємо, тому думаємо, там ще там, як то кажуть, два-три тижні і він нарешті запрацює. Хоча я планував, що в липні цей магазин, в вересні вже третій магазин, але житуха така житуха, і плани інколи можуть посуватись, коли не вистачає якихось ресурсів, або часу, або рук, або грошей, ну типу це там комбінація факторів. Тому зараз другий магазин вже є, в вересні, виходить, він стартує. Якщо вийде цього сезону, то зробити, то зробимо ще третій магазин. Нагадую, що все, що стосується другого магазину, в наступному відео все вам супер сильно розкажу, щоб ви були в курсах. Бо ви мене вже питаєте, що там, що там. А третій магазин, звісно, хотілося б в жовтні-листопаді відкрити, але тільки за умови, якщо це не зашкодить першим двом. Тому на даний момент так. Далі також треба покращити роботу з контентом. Я розумію, що десь там, якщо щоб якісно його покращити на два магазини, десь потрібно там тисячу плюс доларів інвестувати, аби це була нормальна фотосесія, де можна там запросити красивих людей, пофотографувати їх в класних місцях красивих, можливо, фотостудії, плюс виготовити товар спеціально під фотосесію, той, який топовий. Тобто після другого магазину буде наступна моя інвестиція, це саме інвестиція в контент. Також, що ми говорили, другий помічник потрібен. Другий помічник, зрозуміло, що також буде допомагати з відправками. Я розраховую, що все ж таки в сезон мають бути там від двох до шести разів збільшитись продажі. Минулого року вони в мене збільшились чотири рази. Тобто тут хотілося б, щоб було плюс-мінус така ситуація. Наступним кроком думаємо стосовно офісу, тому що буде потрібно місце, де, скажімо так, можна створювати контент. Тобто окремо зрозуміло, що ми там кажемо про фотосесію для товару, і також мені треба почати систематично працювати з соціальними мережами. Для цього потрібне місце, щоб це було, скажімо так, все оформлено, як ми з вами говорили в відео про Кеті, там, де в неї офіс, все чітко там в правильних тонах, і можна там пилити собі без, безкінечно Відоси, контент для соціальних мереж. Тобто це тіктоки, рілси, шорти, це всі речі. Тобто ми там і в тому числі і Pinterest, тому що Pinterest ми ведемо, у нас там е, все окей, але ось саме є дефіцит того контенту, який створюється на місцях. Там руки, люди, живий товар, оце все його трошечки не вистачає, тому що у нас там є фотосесії, плюс ми там щось нарізаємо, банери, але це зрозуміло, що не зовсім те, що потрібно. Тому така логіка. І зрозуміло, що після цього, як ми все закриємо ці всі питання, ми будемо думати або третій магазин, або сайт. Скоріше за все, це буде третій магазин, а потім вже сайт, ми подивимось. Також ми з вами говорили, що email-маркетинг цікаво, і в чаті ми спілкувались. Дивився інтерв'ю ось цієї людинки, і дуже цікаво було послухати, і те, що для себе стосовно email-маркетингу також виділив. При тому, що вони на шостому місці в світі по генерації трафіку для пошуку роботи, у них там щось двадцять три або двадцять шість відсотків це email-маркетинг. І я такий, ого! Тобто у них там щось мільйони мільйонів відвідувань, і типу така величезна кількість це email-маркетинг, при тому, що там сайти розкидані по всьому світу. Тобто при тому, що ще й в розвинених країнах це працює краще, ніж у нас. Ну, понятно. Єдине, що на Etsy це заборонено, і тому вже, блін, у мене, як знаєте, хочеться, але я розумію, що ну, над своїми магазинами краще не дихати і не привертати зайвої уваги, бо Etsy, ай-яй-яй, наругає, наругає, будуть проблеми. Отримав ще таку пораду, вона мені сподобалась, що радять в сезон якусь вибрати позицію, яка буде флагманською вашого магазину, супер занизити для неї вартість і в сезон саме на цій позиції акцентувати увагу. І ми занижаємо вартість не в мінус собі, але там, знаєте, щоб плюс був ну, максимально мінімальний, ну, умовний демпінг ціни, але на одну єдину позицію. Як ми знаємо, що конверсія є одним з там, ну я думаю, що це насправді ключовий фактор ранжування на Etsy, тому ми за рахунок постійних продажів, постійних конверсій можемо розігнати цей магазин. Тому дуже мені цікаво спробувати цю стратегію в сезон. Я думаю, що можливо навіть там ще пару тижнів. У мене там є один з бестселерів свого магазину, який би, в принципі, я би хотів потестувати. Там від доларів на двадцять знижити на нього ціну, щоб це вона була нижче ринку і подивитись, що ж взагалі тоді буде відбуватись, а? Постійно робимо аналітику собі, людям, яку, яким ведемо магазин, оцю там вигружаємо інформацію стосовно продажів, реклами, для того, щоб розуміти, які лістинги краще просувати, що у нас найкраще працює, де у нас найкращий ревеню. І хочеться прийти до того, щоб якийсь парсинг зробити, так, якась має бути це програма робити, щоб ти там раз, пару кліків запускала, ця вся інформація тобі вигружалась в табличку. Тому що люди, як то кажуть, тут дуже дорогий ресурс. Ну, зрозуміло, що зараз ми там самі робимо, я робив, там Каріна зараз робить, але потенційно дуже хочеться просто якийсь там парсинг налаштувати. Я впевнений, що це не є якась там складною задача витягнути інформацію з Etsy, типову з цих колоночок, і сюди її вигрузити в типові колоночки в Excel. Думаю, це не має бути складно. Що думаєте? Пишіть в коментарях. І взагалі можете лайк поставити, там, підписатись, дзвоник, поділитись. Я ж, походу, вже можна зробити висновки. Подобається вам, не подобається, що ви скажете?
Ну що, поставили? А так ми з вами і підібрались до кінця відео. Нагадую, що війна з цими пі***ми продовжується. Тому, якщо у вас є можливість задонатити будь-яку копійчину, будь-який фонд на підтримку людей України, дрони, реабілітація, все, що вам комфортно. Будь ласка, зробіть це після цього відео, я вам буду дуже вдячний. п'ять, десять гривень, сто, тисячу, як вам комфортно, п'ять тисяч. Маленьких справ не буває на великій страшній війні. Тому, будь ласка, буду вам вдячний. Ну що, дякую, що додивились до кінця. Нагадую, що бізнесом займатися це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку. Всім гарних продажів.